Добрий день.
Це ти про що? Бажаєш мені доброго дня чи кажеш, що день добрий, незалежно від мого бажання? Або, може, цього дня тобі якось зовсім по-особливому добре? Чи ти стверджуєш, що такого дня недобре бути просто не може, м?
Усе це водночас, мабуть.
М.
Ви до мене?
Це ми ще побачимо. Я саме збираю компанію для однієї пригоди.
Для пригоди? Не уявляю, хто на захід від Бри схоче пускатися у якісь пригоди. Клопіт, морока, чистий головний біль. Не поїси вчасно. <laughs> Ну, бувайте.
То я дожився до того, що мене відшиває синок Беладони Тук. Ніби я тут гудзики на розніс продаю.
Перепрошую.
Ти змінився і не цілковито на краще, Більбо Бегінс.
Даруйте, ми знайомі.
Моє ім'я ти знаєш, але ти не пам'ятаєш за ним мене. Я Гендальф. А Гендальф це... Я?
Гендальф – це той мандрівний чарівник Гендальф, який влаштовував грандіозні феєрверки у старого Тука на літній сонцеворот.
Ну...
<laughs> Не знав, що ви досі в ділі.
А де ж мені бути ще?
Ну, може, вже... <clears throat>
Я радий, що ти бодай щось пам'ятаєш про мене. Хай навіть самі фейерверки. Що ж тоді до справи? Тобі це піде на користь, <laughs> а мене, сподіваюсь, повеселить. Я повідомлю інших.
Кого, кого? Пардон, що? Що? Ні, стоп. Не треба нам ніяких пригод і квит. Дякую, не сьогодні ми... Я раджу вам попитати за горою або по той бік водиці. Бувайте.